Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, чи дадуть усю необхідну зброю для України у великих розмірах, у такій кількості 500, ну, в необхідній кількості для України, те, що Україна просить, щоб було її дуже багато, щоб якомога швидше деокупувати міста і людей врятувати. Чи дадуть нам зброю в осінь? Так, дадуть. Все, існує така розмова, домовленість, все, що просили, це взагалі нас вирощують, як всі дивляться і радіють, що от ми такі вже ми проклюнулися. Добре. Чи дадуть нам зброю? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Угу. Ворог дуже сильно контролює ці процеси. Дуже сильно. Але нам дадуть. Те, що він там контролює, щось він агресирує дуже сильно, заморажує, щоб це було повільно, щоб він наче як погрожує. Я дивлюся, якщо щось надається, то він починає робити отакі замахи агресивні дуже події. Отаке я бачу. Але дадуть, якась дуже сильна жінка вийшла. Ні. Те, що ворог там з ким-то домовився по старій дружбі буде розбита. Абсолютна підтримка України, і вона буде на протязі, ну, як ця любов до України буде дуже-дуже сильною і дуже довго триватиме і не закінчиться. А до Росії все. Все, нічого не вийде. Так, все пораховано, кошти вже йдуть такі Буде якась інформація в вересні, що вже документи якісь, це дуже такі важливі документи, і ми їх отримаємо. І до нас прийде зброя, те, що ми просили, і це буде жовтень і середина жовтня, так. Також у нас є захист якоїсь жінки дуже сильної. Любов і все. Буде надана зброя, так. Дуже сильна зброя. Так, абсолютно вся зброя надається. Ось, будь ласка, я тільки хочу так, визнання в світі, все, що нам треба. Світ з нами, і це буде перемога. Перемога. Абсолютна перемога. І дуже радіє світ від наших дій, які ми молодці, які ми потужні, які наші військові потужні, всі в захваті, так. Відкрита дорога до надходження зброї, необхідних коштів, фінансів в Україну, повертаю фортуну, відродження і мир, і мирне небо. Абсолютно багато праці у людей. І вертаються люди до України, і тут багато роботи їм вистачає і на родину, і на відбудову, і на те, щоб у людей було своє дозвілля, щастя, повернеться в Україну. А всі страждання і всі ці негативні наслідки війни я вертаю ворогові, будь ласка, по суду Верховному, все, що він заподіяв, йому назад, йому назад. Нам ця війна не потрібна, а йому, будь ласочка, все назад. А ми будемо працювати, радіти. Так, заперечую це всі, що він домовлявся, заперечую. Фортуна на боці України і любов до України, до ворога любові більше я не бачу. Заперечую це, ворога більше нема можливості шантажу не буде. Заперечую все. Ми щасливі. Убираю весь негатив. Заперечую всі сльози у людей. Більше сліз, причин для сліз нема. Все саме страшне закінчилось, і сліз більше не буде. І прийде щастя, і прийде велика радість в Україну.
І будемо ми жити, а ворог ні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше нема нічого, що заважало надходженню зброї в Україну, потужної зброї в великій кількості, яка необхідна зараз в Україну, щоб надійшла, вона надходить без перерв. Відвертаю всі негативні магічні дії, відвертаю всіх, хто мороки наводить, хто заморажує постачання, розморажує постачання, надходить активно, дуже швидко, в великій кількості. І всі, хто ой, балакає, перешкоджає. Вся оця пропаганда ворожа більше не працює, не вистачає ворога коштів на пропаганду. Знімаю всі негативні програми. В Україну надходить зброя. Україна дуже потужна і дуже швидко вижинає ворога із своєї території без перешкод. Да буде так, да буде так, да буде так. Відкриваю дорогу до надходження зброї всієї необхідної. Світ надсилає зброю без перешкод. Світ бачить, що необхідно, і надає все необхідне. Буде Україна вільна, вся територія абсолютно буде так. Да буде все сказане здійсненим. Так що зброя буде і в вересні, і в жовтні, в середина вересня і жовтень. Все надійде, як домовлено. І все, що ворог намагається зробити, вже в нього не працює, його авторитет і все, ця любов, все втрачено. Да буде так. Дякую за увагу.